Вітаю, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов. Ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Сьогодні в Миколаївській облдержадміністрації звітували про виконання бюджету за 2014 рік.
Бюджет по наполнению в 2014 году выполнен в полном объеме.
Із представниками трудового колективу «Міжнародний аеропорт Миколаїв» зустрілись представники обласної влади та народні депутати. Сьогодні в одній із філій мережі бібліотек Жовтневого району відбувся захід під гаслом «Україна єднає».
Такі невеличкі заходи в тісному крузі ми проводимо дуже часто, по разу на місяць, іноді по два рази на місяць.
Кабінет міністрів відзвітував про 100 днів своєї роботи. Нагадаємо, що цей уряд сформований за новою українською конституцією, за новими принципами, який виконує дуже складну роботу в надскладній ситуації в Україні. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк озвучив 10 основних пунктів, що можна охарактеризувати як позитивне в діяльності Кабміну. Ось деякі з них.
Перше – це наша спільна команда. Друге – це ми виплатили всі пенсії, зарплати і соціальні виплати, які необхідно було виплатити. Так, ми їх не збільшили, але все, що було передбачено в бюджеті при втраченій економіці, при закритих підприємствах, ми все платимо. Третє. Ми провели перший етап податкової реформи. Ми скоротили вдвічі кількість податків. Ми привели стандарти податкового обліку до міжнародних стандартів. Ми заборонили перевірки. Ми звільнили від оподаткування малий і середній бізнес. Ми запровадили систему легалізації заробітних плат по єдиному соціальному внеску. Наступне – це децентралізація. Ми почали перший етап бюджетної децентралізації. Ви просили прав, ми вам дали права. Областя, райони, міста. Ви хотіли додаткових повноважень, ви їх отримали. Ви хотіли додаткового ресурсу, ви його також маєте. Всі місцеві бюджети перевиконуються. Але разом з цим ви отримали відповідальність. Несіть відповідальність перед вашою територіальною громадою. І ми далі будемо йти по шляху децентралізації, в тому числі і адміністративної.
Дефіцит державного бюджету у 2014 році становить понад 78 мільярдів гривень, а кошторис по доходах не виконано і більш ніж на 20 мільярдів. Про це в п'ятницю повідомив перший заступник міністра фінансів Ігор Уманський. За його словами, в цілому в минулому році доходи бюджету були нижче планових показників. Був виконаний лише план з податку на прибуток, по інших податках є просідання. І до Миколаївщини. Управління в Миколаївській області звітувало сьогодні про виконання обласного бюджету за 2014 рік. У першу чергу фінансування здійснювалося на виплату заробітної плати, тобто з нарахуванням працівникам бюджетних установ та одержувачів коштів на суму більше 720 мільйонів гривень.
У 2014 році податків і зборів надійшло 460 мільйонів гривень, що перевищило показники минулого року.
Немножко от статистики, а больше к реальной жизни. Какой он был 2014 год? Непростой. Было ли в истории Украины за 23 года такое? Не было. Легко было? Нелегко. Работали все вместе? Работали вместе. Зачем работали? Чтобы выполнить поставленные задачи, которые были уже утверждены бюджетом развития Николаевского региона в 2014 году. Бюджет по наполнению в 2014 году выполнен в полном объеме.
Основним бюджетоутворюючим джерелом до обласного бюджету був податок на доходи фізичних осіб.
Відповідно від тої роботи, яка проводиться на місцях, від тих платників податків, від збільшення фонду заробітної плати працівників і бюджетних установ, і які працюють на промислових підприємствах, сільськогосподарських підприємствах, тобто в реальному секторі економіки залежить в основному виконання обласного бюджету.
Кошти, які передаються з обласного бюджету, було спрямовано видатки для державної соціальної допомоги, пільг та субсидій.
Ви знаєте, що до нас прибули люди, які проживали в Криму і в Донецькій, і Луганській області. Зараз я кажу про Крим. Витрати, пов'язані з переїздом, тимчасовим проживанням і харчуванням цих сімей військовослужбовців, які переїхали з Криму, з обласного бюджету для цього було виділено 899,1 тисячу гривень.
Крім того, фінансовий ресурс загального фонду обласного бюджету спрямовано на утримання бюджетних установ, а саме закладів соціально-культурної сфери та соціального забезпечення, а також проведення заходів на виконання обласних програм.
Обласна програма забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД на 9-13 роки і продовжена на 14 на 100%. Використана обласна програма боротьби з онкологічними захворюваннями на період до 2016 року на 99,7%. Всього в програмах управління охорони здоров'я використано 99,8% виділених коштів.
Усі питання щодо виконання бюджету виносилися на публічне обговорення. Анна Бурейко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Понад 30 мільйонів гривень складають борги комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв» із зарплати працівникам перед пенсійним фондом, енергопостачальними структурами. Сьогодні з представниками трудового колективу та керівництва аеропорту зустрілись голова облдержадміністрації Вадим Мєріков, виконуючий обов'язки голови облради Олександр Смирнов та одразу троє народних депутатів від Миколаївщини.
Парламентарі Тарас Кремінь, Олександр Жолобецький та Ігор Бриченко взяли участь у зустрічі не випадково. Від них обласне керівництво сподівається активної підтримки на державному рівні у справі відродження аеропорту та, в першу чергу, розв'язання нагальних проблем. Борги із зарплати на підприємстві накопичуються з позаминулого року і вже складають понад 3 мільйони гривень.
На данный момент единственным поступлением денег это являются те самолеты, которые у нас стоят, это аренда стоянок авиакомпаниями и взимание старых задолженностей.
Коштів на погашення боргів аеропорт заробити не може, бо немає сертифіката на здійснення авіаперевезень. Поновити сертифікат можна лише виконавши низку умов технічного і кадрового характеру, а забезпечити належну кількість фахівців неможливо без гідної чи бодай якоїсь зарплатні.
На повестке дня в госавиаслужбе на сегодняшний день исключение аэропорта из службы аэронавигационной информации. После исключения международный аэропорт Николаев прекратит существование как субъект гражданской авиации. Если сегодня уже не предпринять антикризисные меры, обратного пути не будет.
Більшості наших земляків складно поставити себе на місце людей, котрі багато місяців не отримують заробітну плату.
У нас є такі люди, що операції поробили, ні копійки денег, ходять, поклони б'ють, ні копійки денег. Як виживати?
Керівники області констатують, грошей в обласному бюджеті на погашення боргів із зарплати працівникам аеропорту немає. Хоча б тому, що з початку року план з надходжень до бюджету Миколаївщини не виконується приблизно на 19%.
Даже с областным советом мы готовы идти уже на крайние методы. Это ликвидации данного предприятия и регистрации нового предприятия, там, совместного с городом. Будем думать об этом.
Чимало нарікань від працівників аеропорту звучало на адресу виконуючого обов'язки керівника підприємства Олексія Мелашича. Їм нагадали, що в разі невідповідності займаній посаді ВО директора може бути знятий. Це питання мають розглянути на сесії обласної ради в першій половині квітня.
Я должен вас огорчить, В очереди на то, чтобы стать руководителем коммунального предприятия «Аэропорт», никто не стоит. Если среди вас есть человек, который способен сделать то, что вы требуете, как люди, оказавшиеся заложниками ситуации, назовите. Мы рассмотрим и эту кандидатуру.
Вадим Меріков вважає оптимальним виходом з патової ситуації передачу аеропорту в державну власність. А поки що.
Будут привлечены частично арендаторы, которые смогут взять в аренду склады, некие помещения и увеличить, соответственно, прибыль для того, чтобы хотя бы частично начать погашать как текущую, так и старые долги по заработной плате.
Станом на сьогодні в штаті аеропорту 105 працівників. Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Під час позачергових загальних зборів акціонерів публічного акціонерного товариства «Миколаївобленерго», які відбулись 6 березня в приміщенні Миколаївської облдержадміністрації, була вирішена низка важливих для діяльності підприємства питань.
Збори були скликані на вимогу держави, головного акціонера підприємства, який володіє контрольним пакетом акцій 70% плюс одна акція. Проводив збори заступник голови Фонду держмайна України Юрій Нікітін. Акціонери, які мають право голосу, одностайно проголосували за пункти порядку денного, що є визначальними для подальшої роботи товариства. Передусім було підтверджено припинення повноважень члена дирекції товариства Юрія Антощенка та обрання генеральним директором товариства Олега Сивака.
Кандидатура нового керівника розглядалася і запропонована була в першу чергу самою Миколаївською обласною державною адміністрацією. Вона підтримана Міністерством топлива і енергетики, підтримана на рівні Кабінету міністрів, на засіданні Кабінету міністрів. І Фонд державного майна також підтримує цю кандидатуру. Він, відповідно, забезпечив проведення цих загальних зборів і обрання цього кандидата.
Олег Сивак закінчив середню школу номер 33 міста Миколаєва. Потім отримав електротехнічну освіту в Київському політехнічному інституті. По закінченню вищого учбового закладу працював за фахом, має багаторічний досвід керівництва підприємством та обізнаний щодо функціонування об'єктів енергетики. По закінченню зборів Олег Сивак зазначив, що як керівник повинен перш за все захищати інтереси акціонерів. Відтак підприємство має бути прибутковим. Із цього виходить ціла низка інших завдань.
Первая основная задача – это поддерживать баланс интересов работодателя и наших работников, то есть обеспечивать наших работников заработной платой, социальными гарантиями, которые предусмотрены законодательством, которые предусмотрены коллективным договором. Вторая наша основная задача – это обеспечение наших потребителей, то есть потребителей электрической энергии качественными услугами. На это направлены будут все усилия нашего трудового коллектива.
Чтобы потребители электроэнергии получали качественную услугу.
Окрім цього, зазначає генеральний директор, обов'язковим у діяльності компанії буде соціальне партнерство з місцевою громадою, адже суспільство сьогодні як ніколи потребує розуміння і соціальної відповідальності від керівників потужних підприємств. І, безумовно, підприємство продовжуватиме допомагати Збройним силам, підтримувати волонтерський рух, виконувати мобілізаційні вимоги, адже очолюють ПАТ «Миколаївобленерго» патріоти своєї країни. Олег Сивак підкреслив, разом із усім вище зазначеним менеджмент підприємства неухильно охоронятиме інтереси держави.
Также наше предприятие несет определенные обязательства перед государством, поскольку мы являемся предприятием государственного сектора экономики. Ну и как любые предприятия, мы будем выполнять задачу по защите интересов государства в плане оплаты налогов, сборов.
Під час зборів акціонери проголосували також за припинення повноважень діючої наглядової ради товариства та обрали і новий склад, куди увійшли 4 співробітника фонду держмайна, один працівник Миколаївської облдержадміністрації та 2 представника від недержавних акціонерів.
Сьогодні Національна гвардія України відзначає першу річницю. Рівно рік тому президент України підписав указ про створення на базі внутрішніх військ нового відомства. Урочистості з цієї нагоди відбулися в будинку культури МВС.
Гарно вдягнені, усміхнені, по-військовому підтягнуті. Нацгвардійці готуються до святкування першої річниці створення. Ще недавно ці хлопці виконували бойові завдання на сході країни. Зараз вони тут, у залі.
Выполнял боевые задачи в Донецкой области по охране рубежей нашей границы. Личный состав себя охарактеризовал как надежный, любящий Родину, преданный народу Украины.
Цього дня згадали тих, хто не повернувся з передової. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв. Зі сцени на адресу військовослужбовців лунає багато теплих слів про їх мужність, героїзм та самовідданість державі.
Для мене висока честь сьогодні представляти народних депутатів України від Миколаївщини, які сьогодні, допомагаючи і Збройним силам України, і загалом всій нашій українській державі, все-таки стати наймогутнішою країною світу. Це непроста робота, це непростий патріотичний і громадянський обов'язок, це складне випробування для кожного з нас.
Зараз на Миколаївщині понад 1000 нацгвардійців проходять службу. Половина має досвід перебування у гарячих точках на сході.
8 военнослужащих награждены орденами, около 16 человек медалями за подвиги, которые совершили при защите наших рубежей, рубежей нашей Родины. К сожалению, есть погибшие, четверо погибших, четверо пропавших без вести. Но я надеюсь, что В этом году все, кто без вести пропавшие, вернутся домой живыми и здоровыми.
Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Україна єдина. Під таким гаслом в одній із філій мережі бібліотек Жовтневого району презентували звітню програму за 2014 рік. Захід відбувся у форматі вечорниць, на який запросили представників всіх національних меншин селища Шевченкове. Наразі на території Шевченкового мешкає 17 національних меншин. Це понад 2,5 тисячі людей, і для кожного у місцевій бібліотеці філії є заняття. Хтось займається самоосвітою, хтось співає народні пісні, а хтось танцює. Різноплановість створених гуртків обумовлена розташуванням читальні у місцевому будинку культури. Саме тому такі заходи намагаються організовувати часто.
Великі заходи ми проводимо, ну, не так, як хотілося би, щоб часто було, але проводяться. Але такі невеличкі заходи в тісному крузі ми проводимо дуже часто, по разу на місяць, іноді по два рази на місяць.
На заході відзначили найвидатніших представників нацменшин села. Один із них – ветеран Великої вітчизняної війни Ігнат Аратунян.
Там не оставаться, потому что у меня дочка
Чоловік переїхав до України під час військового конфлікту між Азербайджаном та Вірменією і забрав із собою всю рідню.
здесь жил дочка.
Впевнений, розділяти сім'ю не можна.
Когда уехали оттуда, приехали мы в Ереван. А из Еревана мы решили, что там не оставаться, потому что у меня дочка здесь жила. Здесь жил дочка с мужем.
Слід зазначити, що наразі у бібліотечної системи з'явились деякі проблеми, адже нещодавно районний будинок культури було передано до комунальної власності. Через це у центральної бібліотеки забрали приміщення.
Стоїть гостро питання з приводу подальшого існування двох центральних бібліотек. Справа в тому, що ми знаходимося на території Корабельного району і там існують дві центральні бібліотеки. Це єдина система, тому що сільська бібліотека не може існувати без центральних бібліотек. Сталося так, що районний будинок культури передали, Жовтнева районна рада передала місту Миколаєву.
Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В нинішньому році виповнюється 90 років з дня утворення аматорського оркестру народних інструментів Миколаївського суднобудівного заводу імені 61 комунара. Керівником цього колективу був заслужений діяч мистецтв України Григорій Манілов. На честь знаменитої дати в музичній школі імені Римського-Корсакова відбувся концерт творчих колективів області.
З метою відродження народної української культури, подальшого розвитку та підтримки різноманіття форм та кращих зразків народного інструментального мистецтва на Миколаївщині у 2015 році було вирішено відсвяткувати 90-річчя від дня утворення аматорського оркестру народних інструментів Миколаївського суднобудівного заводу імені 61 комунара. А представники колективів та окремих виконавців народного мистецтва Одеси, Харкова, Херсону, Кривого Рогу та Миколаєва присвятили цій події фестиваль виконавців на народних інструментах імені Григорія Манілова.
Оркестр прославился тем, что в его репертуаре были произведения как классической музыки, как композиторов-романтиков и современных на тот период времени украинских композиторов. Оркестр был по-настоящему виртуозным, замечательным творческим коллективом, и всегда им гордилась наша Николаевщина.
Колектив оркестру народних інструментів бере початок з 1925 року, коли в Миколаєві за ініціативи Федора Бокова з числа робітників-техніків і службовців місцевих підприємств було організовано невеличкий музичний гурток. Об'єднувало цих людей велике бажання навчитися грати на музичних інструментах і велика любов до музики. Репетирували вони по черзі на квартирах членів гуртка. Грали на балалайках, гітарах, мандоліні. За роки становлення цього колективу було пережито багато злетів та падінь, але неймовірне прагнення до самовдосконалення призвели до того, що з невеличкого гуртка вони перетворилися у потужний професійний колектив, завоювавши визнання не тільки громадськості, а й влади. Нам вдалося зустрітися із учасницею колективу. Вона згадала, як вона потрапила до оркестру.
Я с 60-го года, как закончила 10 класс, и мы занимались в оркестре народных инструментов Дворца пионеров. И после окончания 10 класса мы как бы перешли во взрослый оркестр, оркестр 61 коммунара, клуба 61 коммунара. Это было в 60-м году. Это очень интересный коллектив был. Там участниками были рабочие, начальники цехов, художники, партийные, профсоюзные деятели, литераторы, работники телевидения.
Після розпаду СРСР фінансування самодіяльних музичних колективів проводилося за залишковим принципом, тому через його відсутність заслужений оркестр будинку культури заводу імені 61 комунара припинив своє існування. Після розпаду цього видатного оркестру справу всього життя Григорія Манілова підняли на новий творчий рівень мистецькі навчальні заклади Миколаєва та Миколаївська обласна філармонія.
90 лет сегодня этому оркестру великому, и как бы, может, чтобы почтить память как бы этого оркестра, показать, что еще есть после него что-то, ну, развивается в Николаеве, что этот оркестр был не последним, ну и как бы показать себя, <laughs> людей посмотреть.
Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні вранці в місті Южноукраїнськ інспекторам Державтоінспекції довелося зробити попереджувальний постріл вгору, щоб заспокоїти нетверезого водія та його пасажирів.
Працівники ДАІ роти з обслуговування стаціонарного посту ДПС у місті Южноукраїнськ близько 5 години ранку зупинили автомобіль «Мерседес-Бенц Віто». Причина зупинки: за оперативними даними, в автівці перебували особи, підозрювані в скоєнні кримінального правопорушення у місті Вознесенськ. Крім водія, в салоні знаходилось двоє пасажирів. Правоохоронці повідомили водієві причину зупинки, однак це так розлютило чоловіків, що вони вийшли з машини та почали нецензурно виражатися в бік автоінспекторів.
Во время остановки водители вели себя неадекватно, по внешним признакам находились в состоянии алкогольного опьянения. На наши требования они не реагировали, пытались спровоцировать скандал, и в этот момент ему был нанесен удар в область лица. На что он достал табельное огнестрельное оружие и сделал предупредительный выстрел вверх.
Водій та пасажири провини не визнають, стверджують, що хотіли пожартувати, однак спроба виявилася невдалою. За даним фактом тривають слідчі дії. Олена Міщенко, Ольга Новохацька, ТНМ.
На цьому в мене поки що все, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Продовжить ефір прогноз погоди. Ну, а я прощаюсь, на все добре.